Добрий вечір всім. Слава Богу, дощик минувся. І ми з вами трошечки поспіваємо. Це мій авторський проєкт. Вже фактично ви почуєте пісні з другого альбому і з першого в тому числі. І почнемо ми з пісні такої трошки барикадної. Вона була написана в той день, коли я спостерігала події, які відбувалися на Михайлівській площі на підтримку, ну, того ще улюбленого нами каналу ті ві ай. На сьогодні я хочу, щоб ці слова прозвучали для тих, хто не боїться слів, хто не боїться казати, хто не боїться співати. Якщо пам'ятаєте роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого», то вона постійно говорить, що лінію оборони тримають мертві, що Курбаса вже немає, Стуса немає, Василя Симоненка немає, але вони досі борються за Україну. І потім наприкінці роману вона з радістю пише, що лінію оборони тримають живі. Отже, пісня «Ми живі». Прошу. Я тут позичила Сашу у Вагапича. Так що підтримайте нас, це перше. Ми тільки його закомпонували за сценою, поки ви нас чекали. І не судіть суворо.
Коли вітри рвуть вітрила, супроти сили є сила, вибери шкоти жвавіше і хвилю тримай. Тут ми усі не самотні, йдем до мети, не в безодню, ми лише разом сильніші. Єднайся, давай, нумо до бою, слово це зброя. Не мовчи, будь відвертим, непохитним і впертим, бо мовчать лише мертві, а мені, а мені ми живі. Ми живі. Знову жонглюють словами хунти чи хани, чи хами. Це справжній бій, годі гратись, рушайно, не стій. Тут ми усі проти бидла, супроти темряви, світло і подолати ті грати, це справа честі. Нумо до бою, слово це зброя.
Не мовчи, будь відвертим, непохитним і впертим, бо мовчать лише мертві, а мені, а мені ми живі. Ми живі. Нумо до бою, слово це зброя. Не мовчи, будь відвертим, непохитним і впертим, бо мовчать лише мертві, а мені, а мені ми живі. Ми живі. Ми живі.
Перепрошуємо за репетиції, голос трішки вже підірваний, але ми не здаємося. Ну і запрошую на сцену Юру Рудницького. <clears throat> Це пісня історична трошечки для мене. Зараз поясню. А, пісня називається «Нескорена любов». Якщо пам'ятаєте, є такий фільм «Нескорений». От. І, власне, наприкінці фільму є головні слова головного героя, що наприкінці свого життя я поділив долю своїх хлопців, своїх вояків. І неважливо, який вінок я заробив по життю, чи лавровий, чи терновий, але аби прорости, добре зерно мусить впасти в землю. Можливо, аби наша нація, наша країна проросла, найкраще зерно треба було колись покласти. І неважливо, що буде, що заважає людям зустрітися і бути разом. Головне, що там ніякі негаразди, ніякі перестороги не завадять. Нескорена любов.
Як вірив ти, так і жив, байдуже, що заслужив, чи то лаври, чи терни. І аби прорости, навік зацвісти, в землю мають лягти добрі зерна, чи розстрільна стаття, де нема вороття, чи струною життя куля в скроню, та чи зустрінемося знов, моя нескорена любов тебе боронить. Та чи зустрінемося знов, моя нескорена любов тебе боронить.
Чорномалиновий стяг кров'ю впав на полях, нею землю миє, у тенетах журби, прапори і герби, і петлиць тризуби бранців мрії. Скільки буде повстань і розлуки заслань, скільки серце заклань розпинає, та чи зустрінемося знов, моя нескорена любов тебе чекає. Та чи зустрінемося знов, моя нескорена любов тебе чекає. І на лезі ножа смерті дай від коша, але ж твоя душа не загине. На небесах, коханий, знов моя нескорена любов тебе зустріне. На небесах, коханий, знов моя нескорена любов тебе зустріне.
Дякую. Дякую. Ну, і далі, власне кажучи, дякую. І трошки далі ми з вами будемо тепер веселитися. Оскільки ми трішки поспівали з вами про сумне та про, а, про любов на тлі війни. Про війну пісні я, от про любов на тлі війни начебто немає. От. Ну і оскільки а, музиканти важать багато і коштують дорого, вони в мене в валізу не влізли. Тому я перепрошую, але ми ввімкнемо фонограму, але хорошу фонограму, але ж співати я продовжу наживо. Значить, пісня «Буде війна», це для звукооператорів. От, власне, про що? Про сімейні сварки. Уявіть собі ситуацію на кшталт фільму «Війна подружжя Роуз». Коли все добре, все чудово, раптом свариться подружжя, ну через фігню, через дрібницю, геть розносить помешкання і гине, впавши з кришталевої люстри на підлогу, да, як по фільму. Ми притримуємося позитивного напрямку в сценарії. У нас всі залишаться в живих. Ну, подумаєш, трошки хату розгамселили, подумаєш, розбили дорогі, годи, дорогий годинник Rolex. Ну, то все не будеться, надбається. Головне кохання. Прошу.
Повоюємо трошечки. Хто замерз, грійтеся, танцюйте. Падає посуд за принципом доміно, я сміюсь тобі в обличчя, в серці до мінор, на твою сорочку білу виплесну вино, а що далі все одно. Ніби вулкан або ядерний вибух, осатанілим злим таким ти був, я допоможу, тебе охолоджу на. Келих на друзки водою стікаєш, ти не втихаєш, а я не втікаю, гляну вороже і оголошу війна. Все перебите вщент, тепер чекай на смерть, сита по горло вщерть. Я тобою. Це не війна сімейства Роуз чи подружжя Смітів, це не кіно, це прицільний постріл, не навмання, це наказ на знищення. Це не Перл-Гарбор, не буря в пустелі, все догори дригом, підлога і стеля. Це не теракт Аль-Каїди, просто з'ясовуємо стосунки я і ти. Падає посуд за принципом доміно, я сміюсь тобі в обличчя, в серці до мінор, на твою сорочку білу виплесну вино, а що далі все одно. То і що з того, що Ролекс розбито, а ти волаєш, як в горах трембіта, це не вражає і зачіпає ле. Брудно, холодно і сиро, дні буденні і сумні, ні у що не ймеш ти віри, і бажань не маєш ні. Без докори і вини приготуй-но до сніданку запашної кави філіжанку той смуток прожени. Геть до біса історії про надмірні калорії і жири вуглеводи не завдаватимуть шкоди. Тебе налаштують на добрий лад у зажурі тузі твої старі добрі друзі, кава і шоколад, м-м, кава і шоколад. Ви присіли на дієту і доріжку бігову. Шоколади любий, де ти, сон жахливий наяву, заховавши під замком ласощі, ти знов страждаєш і нещадно й смачно обкусаєш шоколад із фундуком, м-м, шоколад із молоком, м-м, шоколад із коньяком. Геть до біса історії про надмірні калорії і жири вуглеводи не завдаватимуть шкоди. Тебе налаштують на добрий лад у зажурі тузі твої старі добрі друзі, кава і шоколад, м-м, кава і шоколад. Дієтолог наш суворий, на солодке також хворий. Він дієту дав нову. Шоколадну каву. Геть до біса історії про надмірні калорії і жири вуглеводи не завдаватимуть шкоди. Тебе налаштують на добрий лад у зажурі тузі твої старі добрі друзі, кава і шоколад, кава і шоколад.
Кава і шоколад. Дякую! Дякую! Це був Донецьк.
Ольга Акулова. Дякуємо.